Цього тижня ГУР повідомило про історичну подію. Вперше морський безекіпажний катер ракетами збив два ворожі гелікоптери. Про технічний розвиток морських дронів нам розповів військово-морський експерт, оглядач видання Defence Express Володимир Заблоцький. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Пане Володимире, що суто технічно там сталося?
Це, скажімо так, унікальна подія, але вона має свою історію. Справа в тому, що широке використання безекіпажних катерів, морських дронів ударного призначення, ну, призвело до того, що противник був змушений які, відпрацьовувати якісь заходи, щоб їм протидіяти, щоб, ну, завадити їм виконувати ті завдання, для яких вони призначені. І одним з ворогів катерів стала авіація. Ну, катери завжди були е, вразливі від дії авіації, ще, ще й ті, що з екіпажами. Це від тих часів, коли з'явилася авіація, це було завжди так. А безекіпажні тим більше, бо там нікого немає, ну, він не бачить, що там зверху в нього стріляють. У нього немає бронювання, немає нічого. І з кулемета його можна знищити. І так вони, до речі, і робили, коли їм вдавалося викрити цей катер в морі, що було непросто, тому що він, ну, маленький, по-перше, по-друге, швидкісний, маневрений, ну і до того ж має малу помітність, тобто на радарах його не видно. А ось зверху його можна знайти, ну, хоча й не дуже на, на великих дистанціях. Ось противник таку тактику відпрацював, і ми були змушені щось відпрацьовувати у відповідь. А у відповідь ми відпрацювали два варіанти. Перший був оснастити катери ракетами малої дальності дії ер сімдесят три. Це старі ракети, які спочатку були класу повітря-повітря для винищувачів сімдесятих, вісімдесятих років, але потім дальності повітряного бою збільшились, і ці ракети були вже не потрібні для літаків, але їх дуже багато на складах залишилося з часів Союзу. Ну ось комусь прийшла така ідея, їх переобладнали. Ці ракети переобладнали для наземних військ, вони існують там пускові установки. Ну, і також було прийнято рішення обладнати один-два катери, обкатати цю тему на морі і потім вже подивимося, що воно буде. Треба визнати, що перша спроба виявилась невдалою, тому що у травні двадцять четвертого року такий катер з двома ракетами був Ну, вийшов на завдання у складі групи катерів, але був обстріляний з гвинтокрила зверху, з мертвої зони, тобто він не міг нічого зробити. Встиг випустити одну ракету, яка за одними даними все ж таки щось вразила, а за другими була відведена в бік внаслідок дії теплової пастки, яку вертольот випускає за собою в автоматичному режимі. І потім цей катер розстріляли з повітря, він був пошкоджений, зупинився, і противник його навіть захопив. Ну, там нічого таємного не було, це ракета відома, вона там, ну, а пускова установка, звичайна, звичайна рейка, на якій стоїть ракета. Інша справа дистанційне управління, але це також не, не таємниця, бо, ну, але тим не менше це було неприємно. Після цього було прийнято рішення якось доповнити цю систему, оскільки боєкомплект дві ракети – це недостатньо. Якщо одна не влучить, треба було пускати другу. Він не встиг цього зробити, і систему, або система не спрацювала. Відтоді до складу групи, ну, почали включати катери з кулеметами. Крупнокаліберні кулемети дванадцять і сім, ну, вони забезпечили більш-менш рівне, скажімо так, протистояння з вертольотами, які також мають кулемети дванадцять і сім. Тобто це, це, це така гра, в яку грають двоє. Ось тридцять першого грудня ГУР, скажімо так, відпрацював домашнє завдання, тобто було створено і доведено до боєздатного стану цю систему пуску ракет Р сімдесят три в модернізованому варіанті, яка є невразливою <clears throat> на всі теплові пастки, які відводять їх від цілі. І це було доведено в бою. Два прямих влучання – це дуже-дуже, ну, багато. На мій погляд, у складі групи було два катери з такими ракетами, тому що якщо два вертольоти було знищено, а один пошкоджений, то, напевно, було пусків ракет було щонайменше три. А <laughs> на одному, ну, на озброєнні одного катера може бути лише дві. Тобто це вже серійні вироби, і це, це якось радує.
Я нагадую, друзі, говоримо з військово-морським експертом і оглядачем Defence Express Володимиром Заблоцьким. Пане Володимире, ну от що це означає для ситуації на морі, от, ну, у перспективі? Тобто, ну, я не знаю, можна очікувати, що слідом за кораблями російськими з Чорного моря якось дрібна авіація втече?
А Це з ні, ну це йдеться про систему самозахисту. Це означає, що наші надводні дрони будуть захищені з повітря, а це дуже важливо, тому що це єдиний, єдина сфера, з якої противник може нам загрожувати. Він може бачити наші катери на підході, він може їх уражати, а катери були беззахисні. А відтепер вони мають системи, які переваж... ну, скажімо так, в крайньому випадку відповідають тим системам, що мають гелікоптери. Тобто буде боротьба на рівних. Може за себе постояти, можуть прикрити ударні одиниці і таке інше. Ну, а це що означає? Це означає, що ми можемо діяти в будь-якому районі Чорного моря, і, ну, а в майбутньому, може, ще й Азовського. І противник, ну, буде побоюватися, ще сто раз подумає перед тим, як наблизитись до тої зони, де будуть наші катери.
Ну, от я собі...
Ось приблизно так.
Пане Володимир, ми от в якомусь з ефірів з вами говорили, я висловила таку мрію, щоб ми обговорювали патрулювання з граями таких наших дронів все, ну, всього Чорного моря. Ну, так, а вони не призначені, вони не годяться для того, щоб полювати саме на авіацію ворога. Ну, помріяти знов-таки літак збити.
Значить, ні, ну, розумієте, авіація, яка панує в небі Чорного моря, це винищувачі, бомбардувальники, це великі висоти, туди потрібні ракети далекої дії. На катерах такі встановити просто неможливо фізично. Вони маленькі, вони самі важать менше, ніж та ракета.
Угу.
Але е, йдеться про що? Йдеться про те, що е, дрони з штучним інтелектом будуть діяти е, у складі рою. Тобто е, штучний інтелект буде вирішувати, який дрон, яку яке завдання виконує. Тобто один є ударним, інший є ретранслятором, який приймає команди і роз, роз, скажімо так, розподіляє їх між учасниками цього рою, а їх може бути скільки завгодно, залежно від місії. Ну і таке інше. До речі, до складу е, такого рою е, можуть увійти і нові дрони, морські дрони В М С України, які вперше було показано сьомого чи дев'ятого грудня, коли було знищено е, одразу три платформи е, газовидобувні е, біля берегів Криму. Е, Тоді було вперше показано морський дрон з відео, який несе на собі еф пі ві-дрони. Тобто морський дрон несе е, повітряні, розумієте, це вперше в світі такого ніде не було. Е, ну, це дозволило атакувати прицільно, знищувати е, цю розвідапаратуру противника прицільно, еф пі ві-дрон все ж таки, значить, фіксувати ураження, доводити до, до кінця почату роботи, тобто платформи були обстріляні, потім вони загорілися, потім їх підірвали знизу, під кожною з них скинули вибухові заряди або підірвали ударні катери, які з вибухівкою, і таким чином все це було знищено хазяйство. А еф пі ві-дрони, які піднімалися, ну, не завжди виконували завдання ураження противника. Це ж квадрокоптер, він може нести і фотоапаратуру. Вони повернулися на палубу цих так званих карманних авіаносців, скажімо так, або дрононосців, ще можна сказати. Це принципово нова платформа, яка несе в ангарі по чотири таких дрони, ну, які можуть виконувати різні завдання, універсальні. Це ось в рамках <laughs> того рейду, як ми кажемо, патрулювання уздовж узбережжя, зайнятого противником, ну, дозволяє виконувати цілу низку завдань, які раніше були просто неможливими. А саме, що вони можуть робити? Вони дрони, еф пі ві-дрони, які з'являться, скажімо так, несподівано, десь над прифронтовим аеродромом це одне, а над прибережним аеродромом, який далеко від лінії фронту, це зовсім інше. Там немає таких засобів і ніхто його там не очікує. А він може уразити прицільно, вибірково, скажімо так, склад якийсь важливий, ге ес ем, літак, там, скажімо, радіолокаційну станцію або штаб. Ну і такі ж. Чотири дрони лише на одному катері, а якщо їх буде три, це вже, ну, майже ескадрилья, це вже багато. І вони також можуть діяти у складі рою. А дванадцять таких ударних е, повітряних е, еф пі ві-дронів на аеродромі, це, ну, можуть уразити дванадцять літаків. Це, ну, неабиякий результат буде. Ну і таке інше. Тобто, розумієте, <clears throat> вимоги е, війни на морі, в тому числі, і технічний прогрес зумовлюють появу принципово нових можливостей, які ми маємо якомога швидше впровадити на озброєння. І ми це робимо. Ну, наступним кроком може бути що? Наступним кроком будуть, можливо, торпеди на озброєнні цих катерів. Вже були міни, мінували Севастополь ще в двадцять третьому року, році п'ятнадцять мін виставили на вход, вході в Севастопольську бухту на підходних фарватерах, і там підірвалися аж чотири кораблі противника. Це чималий результат такий. І все це зробив лише один катер «Сі-Бебі», спеціально обладнаний, в ньому він брав, і зараз він ще існує, бере на борт дві міни морських і приховано виставляє в визначеному місці. Він так по, по дві міни кожної ночі привозив, п'ятнадцять мін. Ну, одну він, мабуть, мін вже більше не було, бо це штучний такий результат.
Виставив їх туди. Ну і противник почав підриватися з жовтня по грудень двадцять третього року. Одного разу навіть була така смішна історія. Підірвався спочатку ракетний катер «Самум», потім підірвався хтось там ще. На, на допомогу прийшов рятувальний, рятувальне судно прийшло, яке також підірвалося. Тобто вони в один день два зразу підірвалися. А пізніше туди прийшов тральник новітній з апаратурою, щоб шукати міни, де воно там. Він довго кружляв і докружлявся, що підірвався сам. От. Так, його назва, назвав Володимир Козіцький. От, ось така історія. Тобто все, все, як то кажуть, розвивається своїм чередом.
Про перспективи розвитку морських безекіпажних катерів ми поговорили із військово-морським експертом, оглядачем видання Defence Express Володимиром Заблоцьким. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.